Це історія про тих, хто віддав найцінніше заради свободи, про героїв, які стали щитом між народом і несправедливістю, про тих, хто, не вагаючись, пожертвував собою заради нашого майбутнього. Це історія Небесної Сотні. Сьогодні студенти першого курсу журналістики схиляють голови перед їхньою пам'яттю, згадують імена, кладуть квіти. Кожне ім'я – це не просто звук, це цілий світ. Світ мужності, самопожертви, віри в те, що добро і правда переможуть. Світлана Харченко ділиться зі студентами спогадами про ті буремні дні. У пам'яті лунає пісня «Плине кача по тисині», яка стала голосом скорботи та символом Революції Гідности. Перший її виконав на Майдані Володимир Гонський. І з того часу вона назавжди з нами.
Плине кача по тисині, ой, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вона замінила усе те, що було радянське колись у нас, да, для того, щоб вшановувати пам'ять наших загиблих.
Сам не знаю, де загину.
Ця революція мала своїх янголів. Устим Голоднюк, студент, захисник Майдану з перших днів, юнак у блакитному шоломі. 20 лютого 2014 року куля снайпера обірвала його життя біля метро Хрещатик. Йому було всього 19.
Того дня було вбито 48 протестувальників. Це був день четвер, вранці, і кадри цього розстрілу людей в чорній формі із жовтими пов'язками, ці були фотографії, були відео, вони облетіли і українські медіа, і світові.
Журналістка Ксенія Дворнікова розповіла про те, що відчували медійники на Майдані. Як це – працювати в момент, коли навколо вирішується доля країни? Які ризики несли журналісти, які правдою боролися проти брехні?
Тому що була така проблема, що викрадали людей з лікарні, так як от Юрія Вербицького, може ви чули. Він був у лікарні, його просто з лікарні викрали, закатували, під Києвом кинули.
Про ті події сьогодні говорив і Андрій Острожний, один із протестувальників. Його спогади змушують серце стискатися. Страх, надія, віра стали частиною історії.
Проволока скрізь валялася, то що шини палили, і скрізь вона валялася, і лід був. Я наблюдаю, йде жіночка, веде якогось чоловіка під руку.
І у цього чоловіка таця на руках. Але коли вони підійшли ближче, ну, в мене був шок. Він сліпий повністю, а вона погано зряча. Побачив цю картину, я вже зрозумів, що ми тут не даром ми тут стоїмо, розумієте? Ну.
Іван Чіш, професор кафедри журналістики та мовної комунікації, наголошує на важливості роботи журналіста, а особливо в такі знакові періоди життя країни.
У мене відчуття політика українського небезпеки такої реальної. І це не один Майдан, це вся Україна. От дуже важливо, щоб оцей сьогоднішній урок, який ви провели тут на Майдані, ви його трансформували в свою громадянську позицію.
Студенти переглянули архівні відео, роздивлялися експонати, слухали історії з перших вуст. Це не просто спогади, це наша спільна пам'ять, яку не можна втратити. Революція Гідности навчила нас головного – свобода ніколи не дається просто так. За неї потрібно боротися, її потрібно берегти. Цей шлях був важким і він ще не завершений. Але ми віримо, правда і воля завжди перемагають. Пам'ятаймо героїв Небесної Сотні, цінуймо свободу, борімося і переможемо.
В даний момент Беркут відтісняє людей з Жовтневого палаца. Зупиніться, поки не пізно. Я звертаюсь до сотників самооборони. У випадку, якщо Беркут зупиниться відійти, ми тримаємо Майдан, ми захищаємо наш Майдан. Не піддаємося на провокації і віримо в перемогу. Слава Україні!
Працівники Беркуту! У вас також є сестри і брати! У вас є батьки й матері! Припиніть виконувати злочинні накази! Ви